Так, це інша машинка. І шаг інший, і взагалі. Але цікаво, мені було б цікаво. Дивишся мої моменти, да, дякую тобі, дякую. Ох. А, а ти знаєш, це е, <laughs> так виручає, бо немає коли робити контент, немає коли його знімати. І ось так ось ці моменти назберігала, коли бачу, що зашиваюсь і взагалі нічого не встигаю. Раз цей момент е, доступ для всіх включила і все. Ось. Ось такий моточок охайний малесенький получився. Тугенький, такий, як треба. Це вовна. От. І ось у мене ще такий самий моточок, як бачите. Це на іншій машинці. Якась інша машинка. Мені було б цікаво подивитися, яка. І, як я тут бачу, у дві ниточки ще й змотана. Тобто хтось заморочився і двічі змотав цю ниточку. Я коли в'яжу в дві ниточки, я беру зовнішню і внутрішню ниточку і собі в'яжу спокійнесенько. Люди по-різному. Бо, знаєте, друзі, коли ось так от дві ниточки змотуєш, все одно змотується якась більше натягується, якась менше. І при в'язанні все одно якась вжата та нитка виходить. Я навіть не знаю, як пояснити. Набагато зручніше, коли просто при в'язанні береш зовнішню і внутрішню нитку. Так. Зараз змотаю оцю нитку, що я зсередини витягла, і тоді зможу почитати коментарі, бо, ну, щоб не розсипалася. Все одно розсипалася. О, нормально. Ось, порівняти намотку. Різні намоточки це. Так, е- говоримо, говоримо, а повертаємося до ситуації. Та, думки тільки про це, да.
Да. Да, Мариночка. Тільки молитвою. Все помолюся і трохи е, спокою маю. А, так, я просто, е, знаєш, як тобі сказати, розумію, що всім це болить і не зачіпаю цю тему. Але коли мені приходять і <laughs> починають пояснювати, то то вже важко. Бо ми, ми серед цього живемо, ми пояснень не потребуємо. Так. І ось завершили. Теж маленький, тугенький моточок є. Так. Що це ми так вже гарненько всю роботу переробили? Тоді до солодкого. Друзі.